Сьогодні великий ризик масованих повітряних атак. А загалом за рік Великої війни Росія завдала майже 5 тисяч ракетних і 3,5 тисячі авіаційних ударів по нашій території. Більше тисячі разів били дронами. Це статистика Генерального штабу. Проте за цей рік наші сили повітряної оборони зміцніли. Вони у прямому сенсі тримають українське небо. Докладніше про все будемо говорити з Юрієм Ігнатом, полковником, речником командування повітряних сил ЗСУ. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, Ірино, вітаю вас.
У Генштабі закликають нині українців не ігнорувати сигналів повітряної тривоги через значну загрозу ракетних ударів. Ми бачили вже низку терористичних атак за мирні міста в повітрі, які ворог приурочував до різних дат. Чого чекати сьогодні? Яка у вас є інформація, розвіддані?
Ну, про розвіддані ми, мабуть, не будемо говорити, а те, що загроза зберігається, це очевидно. Почався тільки ранок, почалась доба, яка для всіх стала, ну, дійсно стає такою символічною для цього світу. Сьогодні весь світ очікує, ну, якихось провокацій, всі про це зараз говорять. Хочу нагадати, що саме в третій годині там з хвилинами почалося повномасштабне вторгнення. І тому те, що ворог нам захоче, можливо, зробити певні сюрпризи в лапках в цей день, ну, є така загроза. Але, ну, теж не потрібно так сидіти і чекати з неба на голову от, власне, цих речей, тому що ворог може, вони ж теж бачать, що ми очікуємо, що ми готувалися, що ми розуміємо ту потенційну загрозу і може зробити це в інший день. Він може зробити це будь-коли. І саме правильно, от як ви сказали, повітряні сили і взагалі сили оборони зміцніли і мають певний досвід уже у відбитті цих атак і певне підсилення з боку наших країн-партнерів. Саме в повітряних силах відбуваються зміни, доленосні зміни, які змінять наш вид, ну, кардинально в кращий бік, тому що ми отримуємо сьогодні зразки найкращого у світі озброєння з протиповітряної оборони і хочемо отримати одні з найкращих літаків, які теж підсилять нашу і протиповітряну оборону і зроблять літаки та його стримуючою ударною силою, щоб жоден агресор не міг покласти на око на нашу землю.
Про літаки обов'язково сьогодні поговоримо, але от рік тому, згадаємо, Росія атакувала нас з повітря. Тоді одразу постало питання про закриття неба. Розглядалися різні варіанти, а от рішення було прийнято лише під час шостого Рамштайну у жовтні, через 2 дні після першої такої найбільш масштабної ракетної атаки. А чим тоді захищалися і як змінилися наші ППО за цей рік?
Захищалися тим, чим було. Перше, що треба згадати, це той досвід, який мали військовослужбовці зенітних ракетних військ, які проходили постійно на навчання на полігонах, на полігоні Ягорлик, зокрема, це полігон в Херсонській області, на жаль, він зараз ще окупований, але були обов'язково повернутий. Саме там, на тому полігоні, військовослужбовці зі всієї країни, це зенітники наші, зенітних ракетних військ, вони вже тоді щороку восени отримували досвід збиття крилатих ракет. Крилаті ракети імітували безпілотні літальні апарати «Рейс». Саме вони були цілями, це фактично копія, така собі копія крилатої ракети «Калібр». Вони запускались з Одеської області і так з моря заходили на Херсонську область, таким чином імітуючи крилату ракету. Саме тоді наші підрозділи цих зенітних ракетних військ, це різні і Бук-М1, і С-300, основа нашого ППО, тоді практикувались у збитті тих ракет. Цей досвід став у нагоді, як бачимо, на початок агресії. Так, були спроби теж протистояти, але ж тоді була така ракетна навала, що тут головне було вийти з-під удару вчасно, так, а не спробувати збивати ті ракети, бо летіла і балістика, і крилаті ракети повітряного, морського, наземного базування. І саме по повітряних силах був спрямований перший удар, щоб знищити повністю протистояння в повітрі, щоб захопити контроль над повітряним простором. І тоді вже без проблем вони могли тут літати, завдавати ударів, бомбити де хотіли по всій території країни. Ну і ключове – захопити військові летовища довкола Києва, висадити туди побільше десанту, а вони мають чим це зробити. Це військово-транспортні літаки Іл-76МД, які могли у великій кількості човниковим прямо таким от бігом перекидувати війська і оточити Київ. От така була мета, чому кажуть захопити Київ за 3 дні. Такий був план – швидко перекинути війська, з усіх боків наступити, знищити, захопити повітряний простір, знищити повітряні сили і поставити ультиматум нашій владі. Повітряні сили вийшли з-під удару. Наші льотчики теж до цього навчались це робити теж на усіх бригадах тактичної авіації. І було льотні тактичні навчання, там практикували вихід з-під удару, прямо з-під ракетних ударів. Льотчики так і робили, виходили у ніч. Деяку техніку було переведено раніше на оперативні аеродроми, а деяка техніка прямо під обстрілами вилітала і виходила. На жаль, не все вдалося втратити, але значну частину все ж втратили, все ж вдалося врятувати. Таким чином, пілоти теж стали на захист неба разом з зенітними ракетними військами, радіотехнічними військами та іншими складовими повітряних сил набули швидко бойових спроможностей і не дали окупантам здійснити їхні підступні плани щодо захоплення повітряного простору, захоплення столиці і так далі. От, власне, в ці дні вистояли, змужніли і почали бити ворога. Саме тоді, у перші тижні, російська авіація зазнала найбільших втрат. Десятки літаків щодня збивалися на всіх ділянках фронту.
Пане Юрію, тут хочу просто згадала якраз ці перші дні і від себе хочеться відзначити, як оперативно на випередження командування дійсно вивело просто наш повітряний флот з-під удару. А от винищувачі і штурмова авіація, яку нам, сподіваюсь, передадуть союзники, якою має бути кількість, щоб змінити розклад сил? І скільки часу потрібно для адаптації пілотів? Можливо, вже є пілоти, які зможуть на F-16 вражати ворожі цілі?
Хотілося б, щоб так дійсно було, але потрібен час. Авіація – це найтехнологічніший вид збройних сил, тому тут помилок небо не терпить. Тому треба підготувати не лише пілотів, а й інженерно-авіаційний склад, який буде обслуговувати цю техніку. То якщо льотчик один до літака, так, ну, льотчик один сідає в літак і летить, то інженери – це щонайменше 10 чоловік щодня от готує цей літак до вильоту, обслуговує його і так далі. І це зовсім інша техніка, яку треба вивчити зсередини, вивчити всі її електроніку, вивчити всі вузли, агрегати, двигуни. Це не так просто, це теж потрібно, це навчання. Підготовка інфраструктури аеродромів вже проходить для, ну, адаптації саме цієї інфраструктури для прийому західних літаків. Щодо пілотів, ну, у кожного різний рівень підготовки, і тут потрібні місяці. Ми говорили про оптимістичні сценарії, це до півроку, щоб льотчик став повітряним асом вже на цій техніці. Ну, асом, може, це занадто голосно сказано, але щоб він оволодів усіма видами озброєння, тобто по наземних цілях, по повітряних цілях, навчився працювати у складі ланки, пари, ескадрилі, застосовувати різні тактичні прийоми на цій техніці. На це потрібен, на жаль, час. Літати просто зліт, посадка, і це кілька тижнів треба, от, щоб оволодіти повністю всіма, тут потрібно більше часу. Щодо літаків,
Пане Юрію, от я, ймовірно, оптиміст, але, знаєте, для себе відзначаю, що за цей рік ми побачили феномен. В чому феномен українських військових? Це в їхній швидкій адаптованості і гнучкості, як швидко вони навчаються, вони вражають тим світ і, напевно, завдяки цьому нам і надають цю зброю. Я вам дуже дякую за те, що в такий ранковий час ви доєдналися. Бережіть себе. Це був Юрій Ігнат, полковник, речник командування повітряних сил Збройних сил України.